Я навіть твого імені не знаю.
I don't even know your name.
Ми з тобою вже переспали?
Didn't we sleep together?
Мене звуть так хлопці з передмістя, коли вип'ю.
I have a thing for bridge and tunnel guys when I drink.
А я що з передмістя?
Just call me Bridge and Tunnel.
Ти пригощав мене картоплею фрі.
You took me out for cheese fries.
Я народився і виріс у Брукліні.
I was born and raised in Brooklyn.
Мій батько працював охоронцем більше 32 років.
My father was a security guard for over 32 years, with nothing to show for it.
Пишатися немає чим. Я провів багато часу, відточуючи вміння в надії, що незабаром зможу допомогти своєму старому.
I've spent years on the ground floor refining my skills, in hopes that one day I'd make enough to take care of my old man. All I needed was a chance.
Мені потрібен був шанс. Я зроблю тебе багатим.
I'm gonna make you rich. What?
Що? Ти будеш працювати на моїх конкурентів.
You are going to work for my competition.
Це крадіжка особистих даних.
This is stealing trade secrets.
Це той шанс, якого ти чекав.
This is the opportunity you have been waiting for, because you want to know how the other half lives.
Ти ж пам'ятаєш про своє походження. Доброго ранку.
Morning. We're reinventing you.
Ми тебе змінимо. Щоб тебе прийняли, виглядати потрібно відповідно.
If you want to be accepted, you have to look the part.
І ти проб'єшся на верхівку.
You have to fit in to get in.
Ласкаво просимо в Айкон.
Welcome to Icon. Thank you.
Дякую. Джо Кодер, Адам Кессіді.
Jock Cotter, Adam Cassidy. This is Emma. She's one of those Ivy Leaguers.
Знайомся, це Ема. Вона з Ліги Плюща, Прінстон.
Princeton.
А я із Єлю.
Yale, actually.
Я пробиваюсь наверх через ліжко.
I'm trying to sleep my way to the top. You got it?
Зрозуміла мене? Візьми на прокат.
Consider it a loaner. I couldn't.
Я не можу. Ще як можеш. Ти нагадуєш мені Вайта.
You remind me of Wyatt.
Я знав, що якось він проб'ється наверх.
I knew he'd be my competition someday. I'm on the eve of a revolution.
Ми на порозі революції.
It's something you're never going to be able to duplicate.
Таке більше нікому не під силу.
Is that so?
Та невже? Ти ж цього хотів?
That's what you wanted.
Мені потрібні гроші, я виходжу з гри.
I just want my money.
Ти вийдеш, синку, з гри тоді, коли я скажу. Зараз ти моя власність. Я з відділу розшуку ФБР.
I'm with the FBI's Criminal Investigation Division.
Шпіонаж на Вайта погрожує чималим строком.
Spying for Wyatt will land you in jail.
А якщо про це дізнається Кодер, тобі кінець.
Double-crossing Goddard will get you killed. We recorded it all, every conversation between you and Wyatt.
Ми все записали, всю розмову між тобою та Вайтом.
The kid knows too much.
Хлопчина занадто багато знає. Давай покатаємось.
Let's go for a ride.
Ти піднявся за мій рахунок, а тепер я тебе обійшов. Все, що ти казав і робив, було брехнею. Я все виправлю.
I'm gonna make this right.
Я використаю власну зброю, щоб їх знищити.
I'm gonna use what they taught me to destroy what they built.
У нас є перевірена інформація. А звідки у вас ця інформація, Ніку?
Where did you get that intel from, Nick?